Давайте дивитися зараз далі матч сталь ворскла тому що після цього поєдинку були проблеми претензії якраз до арбітра з приводу цього, як він відпрацьовував цьому матчі. 15 та хвилина момент Шиндера. Прикинув на купакай, купаку не вдал, видав, правда, уважень? Немножко сзади был мяч, поэтому он уже пытался попасть в ворота, тяжело было ему исполнить в этой ситуації. Ну, Забежал то, линию обстрела, обстріла. То, так, ну, так в той ситуации в ногу попадає. Ну, ковпак, то причем попадив ему в ногу, да и все, и пустые ну, ворота ты человек. Ты то знає, то шиндер знає, ты ты ж знає, знає, не, конечно, Шиндер. все-таки помолился. ты знаешь конечно, человека. Калінчук один з лідерів команди. Дуже футболистик, який пройшов в першу лігу стали, подивитися, протягом м'яч. Тут лучше без шансів для голкипера, але мяч лучше попередчину. 에, момент момент 에, тут 에, не вдалося. Де Белко нема гуменюка і знаєте, якби ну вот такої кваліфікації в нападі у Сталі... Це ну. видно, це відчувається, потому моменти створюють, не можуть забити. Вообще-то перший тайм Ворсла повністю провалила на дані Сталі, вона виглядала краще. А во втором таймі стрепенулись. Сачко видно, дав хорошу збучку і воспла взялась за дело. Ну і паньків тут грав, але бачите, тут все-таки варто сказати, що він помилився в цій ситуації. Смотри, там була блокіровка, і от рукою він заблокував. Тому, ну, посчитав так, от цей епізод, мабуть, І отут здесь... ніби він махнувся Бартулович, коли відбирав м'яч. Чесно кажучи, от. Не вдалося нам розглядіти, але Майзер після того говорив про те, що тут була відмашка. Ну але варто віддати належне Бартуловичу, який добіг правда 40 ну, метрів. Пробіг Пропер 50 метрів. Добив. Ну дивимося, дивимося, дивимося розбіг голову і пробіжав. Ми зараз говоримо по факту. Да, по ну, факту. постфакту. Ми позицію говорим... Макса в цій ситуації ми відчуваємо, що давайте тоді правильно, шипи, чи, чи все-таки. Нет, нет, но ну, ну, там якби отмашка я прайму, о, о, ну Видно, это отмашка. отмашка отмашки розни. Якщо вверху, як как би, бы, боротьба вверху, це да. одно. А коли вот так вот отмашка, это внизу это... була отмашка, когда просто останавливай гру, давай фол, і все. Но не умаляє достоинство бароду взагалі, Він найкращий асистент в Ворслі, виходячи на заміну, не граючи з перших хвилин, і знову вийшов на поле на 45 й хвилині. Ну з другого тайму і дав результативну передачу після кутового і забив оцей м'яч. Надо отметить, що Ворсла вже вторую ігру виграє за счет своїх замін. Вони можуть усилити ігру. Это було в предыдущей грі і сейчас сделали заміни, добавили в скорості, зробили перестановки і сталь стала не успівати за. Футболистами возле. Другой, другой момент. Почему сталь так не играла с первых минут? Потому что концовка, ну просто выдали очень хорошую концовку. И силы нашлись, и бойцовские качества. Ну и... что гол забили, Олег. Ну, ну забили а почему гол, раньше? Сразу а? Это, сразу почему это раньше пошло? нельзя было нормально играть? Ну, это так всегда. Говорят, после пропущенного, ну, забитого в конце игры гола и 2-1 проигрыш. Почему? Вот кто знает, почему. Ментально, ну где-то это уже в области психологии. Надо работать, конечно. надо перестраивать. Вот это сидеть в окопах, отбиваться, как там будет, посмотрим, а потом включаться. Вот времени не хватило, банально.